У цьому випадку збори акціонерів не більше, ніж формальність, адже шістдесят шість з половиною відсотків акцій належать до теперішньому виконуючому обов'язки директора Тетяні Ковалюк, яка працює в іншій фірмі. Звіт обмежився зачитанням пані Ковалюк цифр із балансу.
Є на сьогоднішній день тридцять чотири акціонери акціонерного товариства. Більше фондів у вас немає ніяких. Це я говорю все за дев'яносто восьмий рік. А так, активів немає ніяких. Щоб якісь були дебітори чи хто, щоб вам хтось був, нам, вам буду казати так, нам хтось винен гроші. А все тільки ми винні. А сама основна, що в нас така, <clears throat> такий кредитор, це оплата праці. На, <clears throat> на перше січня в нас вона була вісім з половиною, вісім і чотири тисячі, зараз вона вже десь дев'ять тисяч чимось.
Протягом двох років працівники відділу робітничого постачання не отримують зарплатні, а з вересня минулого року перебувають у відпустці за власний рахунок. Підприємство фактично не працює взагалі, а колишній його директор Людмила Фалалєєва самоусунулась від виконання своїх обов'язків.
Що ми йшли, тому що треба якось хліб додому заробляти дітям. Тепер, значить, з вересня місяця ми взагалі ніхто. А ми тепер хочемо знати, як воно далі буде. Що ми будемо сидіти далі, рік чи два, скільки ми будемо сидіти, що буде взагалі з цією фірмою, чи в нас, якщо маєте нас вигнати, то сокращайте там, чи як там, да, виплачуйте нам те, і ми не будемо з вами сваритися.
Отож, Тетяна Ковалюк, як головний власник акцій, запропонувала і одноосібно вирішила, що новим директором стане Микола Лисюк. Він, у свою чергу, пообіцяв, що після погашення банківського кредиту щось буде робити, аби виплатити зарплатню. Однак чіткої перспективи роботи підприємства, як і дати отримання заборгованих грошей, люди так і не зрозуміли.